Символ добра, тепла та жіночності з'явився у Рівному. Саме так про ковану скульптуру Даринку говорять організатори фестивалю «Металеве серце України». І додають, наступного року на алеї з'явиться ще одна фігура. Її рівнянам подарують учасники чергового фестивалю ковалів.
Це скульптура називається «Ангел Даринка». Творець і митець цієї Даринки є наш скульптор, неймовірна чудова людина, коваль Роман Валігурський. Ми символізуємо, Даринка символізує жіночість, добро, тепло. Дари сонця, вона дарує дари сонця і землі, квіти. І тим більше наше місто називають місто ангелів. Отакий ангелочок Даринка буде стояти в нашому місті.
Місце для Даринки обрали так, щоб усі рівняни могли побачити скульптуру здалеку. Вона стане першою у Ковальській алеї.
Я думаю, що буде гарним початком такої металевої алеї. Алеї металевих.
Міський голова Рівного каже, ідея встановити саме тут скульптуру належить ковалям. Володимир Хомко сподівається, що через декілька років весь парк заповнять скульптури.
Ідея виникла у ковалів. Вони попросили знайти місце, де можна було б розташувати всі скульптури після того, як вони дарують. Погодьтесь, класно, коли дарують. І ми довго ходили по місту разом з нею. І от прийшли до висновку, що це місце було б ідеально. Дуже гарно зверху дивитися. До речі, прийдете вечором, подивитися, як гарно зроблена підсвітка, вже зроблена цієї скульптури. А Даринка – це перше. Так що, ви знаєте, рівно 40 років тому назад, будучи студентом першого курсу інституту, я тут корчував пеньки, коли починався цей парк. Ну, не я керував, я був один із там тисячі. Пройшло всього 40 років і маємо парк. Пройде 40 років і буде весь парк в скульптурах.
Даринку виготовив рівненський коваль Роман Велігурський. Працював над своїм витвором рік. Важить скульптура 800 кілограмів, а заввишки 3 метри. Олександр Тус, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.